Викликав поліцію з приводу повалення конституційного ладу. Працівники поліції вчинили на мене зараз, порвали куртку, принизили мою честь, гідність, назвали ухилянтом. Я захотів зайти додому, взяти відповідні документи. І ці працівники поліції вчинили на мене фізичний тиск і насильство, чим порушили мої права людини, честь і гідність. Хто ви такі?
Будь ласка, не плюйтесь.
Хто ви такі, щоб розпускати руки?
Не потрібно кричати, станьте, будь ласка, далі.
Хто? Ви хто? Посвідчення мені.
Я надавав вам.
Де? То жетон.
Я надавав вам посвідчення.
Присягу быстро, присягу!
Ще раз надаю вам посвідчення.
Присягу!
Другий раз вам надаю посвідчення.
Де? Це жетон.
Це не жетон. Це посвідчення.
Де? А ну покажи посвідчення. Покажи, давай вивчаємо посвідчення. Так.
Будь ласка.
Знімай, Жиченко В'ячеслав Михайлович, номер посвідчення. Він до мене вчинив фізичне насилля.
Яке саме?
Так. Порвали куртку мені.
Ну, коли я вийшла, ви його тягали за барки. Куди ви його тягали?
Перебуває в розшуку, ви розумієте чи ні?
Якому?
Зараз приїде працівник ТЦК,
ТЦК? А ви що мене тоді руки, блядь, викручуєте?
Було перевірено.
Що ти мені руки викручуєш?
Передали реєстрацію?
<clears throat> Давай, посвідчення своє. Номер жетону.
Що ви хочете?
Посвідчення. Знімай. Знімай. Знімай оцей номер.
016 947. Руки приберіть.
Служиш народу України!
Знімайте, будь ласка.
Українському народу служиш, клятвопреступник.
Будь ласка, заспокойтесь.
Все, я додому зайду.
Зачекайте, я вам кажу.
Вони перешкоджають мені потрапити додому. Я не тікаю.
Зачекайте, будь ласка.
Я не тікаю, я зараз вийду.
Заспокойтесь. Заспокойтесь, будь ласка.
Ой, блядь, це.
Що заспокойся?
Ми з вами спілкуємося.
Ти назвав мене ухилянтом.
Ми з вами спілкуємося.
Ти назвав мене. Ти не спілкуєшся, ти вчинив зараз насильство фізичне.
Я
Ти назвав мене ухилянтом, принизив мою честь і гідність.
Можете оскаржити мої дії.
Значить,
Будь ласка. Я з вами зараз спілкуюсь.
це представники злочинної організованої злочинного групування Шосткинського району поліція.
Під час перевірки ваших документів.
Я багато разів наголошував, що поліція Шосткинського району не є правоохоронним органом, що служить народу України. І ти сьогодні казав, що що ти служиш народу України, назвався.
Вам зайняться нічим, у вас других занять нема. От вас скільки людей.
Я тебе попитав, чи ти не представник злочинної організованої групи.
Отут, чим ви займаєтесь? У нього онкологія, у нього рак крові.
І ти замість того, розслідувати злочин.
Що ви від нього хочете? От розкажіть мені, що ви, вам зайняться більше нічим?
Злочин розслідує.
Зачекайте, будь ласка.
Та я додому повинен потрапити.
Зачекайте, будь ласка.
Та я вийду ще.
Зачекайте, будь ласка.
Ну я з вами залишусь, пустіть його.
Зачекайте,
Відійди, я додому.
Та ви зачекайте, будь ласка.
Сергій Анатолійович, чекайте.
Знімай, бачиш, це наша поліція.
Чекайте.
Та я зараз вийду, я візьму документи і вийду.
Зачекайте, будь ласка.
Вийдете, звичайно, вийдете.
А чого мені перешкоджаєте?
Звичайно, вийдете.
Оце да.
Я візьму документи і вийду. Чого мені перешкоджаєте потрапити додому?
І що, приїде ТЦК поліція, ТЦК, це що будете під руки його, да?
Що, Славік, помоги?
Грузить оце.
Я не тікаю.
Зачекайте, будь ласка.
Це зараз буде у прямому ефірі все.
Ти такий?
Хто ти такий?
Я вам надавав
Ти представник організованого злочинного групування.
Я надавав вам посвідчення.
Зачекайте, зараз поспілкуємося.
Ти теж. Значить, викликай 102 зараз.
Зачекайте, будь ласка.
Куда? Дай я зайду, візьму документ.
Ви виклик наш написати заяву.
Так я вам написав, протокол дав.
Ви з нею не ознайомилися.
Синю пасту напиши спочатку.
Так зараз це зробимо.
Напиши синю пасту. Так а чого ви почали мене пакувати?
Хто? Я вас не чіпаю. Ви викликали працівників поліції. Ми спілкуємося.
Ти не Да ви вдвох мені порвали куртку, принизив мою честь і гідність, назвавши ухилянтом.
Я з вами спілкуюся, будь ласка, заспокойтесь.
Ти ухилянт, ти ухилянт, ти ухилянт, ви всі ухилянти.
Будь ласка, заспокойтесь. Заспокойтесь.
Дай я документи зайду візьму, да потраплю додому.
Ви викликали поліцію.
Значить, Я візьму документи, візьму синю пасту.
Ви написав заяву. Показати. Зачекайте, будь ласка.
Синю пасту візьму.
Чекайте, будь ласка.
Що чекайте?
Сергій Олександрович,
Я синю пасту зайду візьму і вийду.
ви написали заяву.
Значить, їжджайте, розслідуйте.
Ми з вами ще не закінчили.
Розслідуйте.
Сергій Олександрович, будь ласка, заспокойтесь.
Анатолійович.
Сергій Анатолійович, вибачте. Будь ласка.
Значить, вибачайся зараз, що назвав мене ухилянтом.
Я вас не називав ухилянтом.
А хто? Він назвав ухилянтом? Жиченка назвав ухилянтом. Хто з вас назвав? Ти назвав ухилянтом.
Я вам розповім.
Ти назвав ухилянтом мене.
І кажуть, у нас воювати нікому. О, які
Хто?
Можете послухати?
браві ребята.
Ти хто? Поліцію покажи жетон.
На машинах.
Ось, будь ласка, жетон мій.
Зафіксуй.
Будь ласка, фіксуйте.
Жетон покажи.
Дивіться, коли ваші дані ми перевіряли по базі, як заявника.
Значить, і що?
От відкрийте, будь ласка.
І що? Статтю 17 Конституції ви зараз порушили.
Давайте з вами подивимося разом її.
Давайте.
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 Давайте. І що я порушив, що мене назвали ухилянтом?
Відкрийте, будь ласка.
Що? Вибачайте, що принизили мою честь і гідність,
Я вам так. Відкривайте.
назвавши ухилянтом, застосувавши фізичне насилля.
Я до вас не застосовував насилля.
Ти що, п'яний?
Я Я ні.
Ти п'яний приїхав на визов чи що?
Можемо пройти освідування, я тверезий. Алкогольні напої не вживаю.
Значить, дебіла включив или що?
Не вживаю алкогольні напої.
Значить, значить, іще раз.
На чергуванні
Іще раз, значить, порушує. А ви взагалі тоді, раз ви не п'яний, раз ви не п'яний, а ви адекватний взагалі?
Відкрийте, будь ласка. Відкрийте, будь ласка. Звичайно.
Довідку надайте, будь ласка, що ви адекватний.
Напишіть запит, будь ласка, для того, що ви надали.
Я як громадянин наказую, надайте довідку мені зараз.
Зверніться з запитом, вам Я з вами спілкуюся.
Ви зараз порушили закон про психологічну безпеку.
Яку безпеку?
А таку, що ви мені порушили, порушуєте психіку.
Ви написали заяву. Давайте Давайте стосовно заяви розмовляти.
Ви неадекватний. Ви неадекватний, ви дивіться. Я з вами розмовляти відмовляюся. Ви застосували фізичне насилля разом з ним.
Ви заяву написали.
Разом з ним застосували фізичне насилля. Їм наказали, отім. Отім.
Він каже, що він не п'яний.
Давайте стосовно вашої заяви.
Ви п'яний? П'яний?
Не вживаю.
Не вживаєш?
Ні.
Куриш?
Ні.
На що нюхаєш?
Ні.
Ні, значить, неадекватний психологічно.
Це ви так вважаєте?
Ну, раз ви застосували до мене насилля фізичне, назвали ухилянтом, я вважаю, що ви психологічно неадекватний і не є безпечним для суспільства. А тепер, будь ласка, дайте я зайду додому, я візьму ручку і вийду.
Давайте з вами стосовно вашої заяви, будь ласка, бажаю.
Я не тікаю.
То, будь ласка, стосовно вашої заяви. Мені потрібно знати, що писати. Ви можете знати?
Що тобі заяву дати, якщо ти неадекватний?
Ви викликали. Я з вами спілкуюся. Давай спокійно.
Ти неадекватний.
Давайте спокійно. З вами поспілкуємося. Я вам задам питання, ви відповідаєте.
Які спокійно, ви мені назвали ухилянтом, порвали куртку, застосували насилля.
Я не називав вас. Дивіться.
Я викликав поліцію, яка не заперечує норм Конституції.
Давайте, давайте, давайте. Давайте стосовно події.
І не є. Ким?
Давайте.
Учасником організованої злочинної групи.
Ми працівники поліції.
А ти ябеда.
Давайте, будь ласка. Будь ласка.
Ябеда, да? Дивись, порушив.
Згідно, давайте, що?
Давай.
Давайте зараз починаємо.
Давай.
Заспокоїмося, почитаємо.
І що я порушив? Що ти мене заложив? Що я порушив?
Що ви порушили? Це ви кажете, я не кажу, що ви порушили.
Ну.
Давайте стосовно тієї події, зачекайте, ви не відповіли мені на заяву.
Тоді дайте я зайду, візьму паспорт і все.
Ви викликали поліцію, вам потрібна допомога поліції стосовно полів.
Мені поліція, яка не заперечує норм Конституції, служить українському народу. Ви такими не є, ви неадекватні.
Правильно. Ви не розумієте.
Блядь, а чого я должен розуміти неадекватних?
Ви розкажіть стосовно полів.
Блядь, а чого я должен розуміти неадекватних?
Давайте про цю ситуацію не розмовляємо.
Надайте мені, будь ласка, документи, що ви адекватний.
Будь ласка. Стосовно полів, можна вам поговорити? То, що викликали. Це потім повернемо.
Все, я з вами розмовляти не буду.
Давайте про ту подію, на яку ви викликали працівники поліції.
Я вже з вами розмовляти про то не буду. Нову слідчо-оперативну групу мені.
І все. Так зателефонуйте зараз. Якщо ви вважаєте, що вам слідча група, яка приїхала, не фахово надає послуги, не приймає вас заяву. Я що прийняв заяву, ви не хочете знайомитися з нею. Ви не...
Мені телефон треба піти взяти, бо на зарядку.
Зачекайте, будь ласка, треба поспілкуватися з вами.
Я зараз вийду, я не тікаю.
Я з вами не завершив спілкування. Ну, розумієте мене чи ні?
Значить, ти перешкоджаєш мені?
Ви, будь ласка, станьте на визначу дистанцію.
Ти перешкоджаєш моїм громадянським правам потрапити додому?
Будь ласка.
Я зараз вийду.
Ви чуєте, я зараз з вами розмовляю.
То чого ти мене додому не пускаєш?
Не, будь ласка, що ви, відійдіть, будь ласка, відійдіть від мене, будь ласка, на відійдіть.
Чого ти мене додому не пускаєш? Я візьму телефон, мені зателефонувати треба, ти неадекватний.
Ми з вами поспілкуй. Ви чуєте, що я вам кажу?
Знімай.
Да ви
Знімай.
будете розмовляти чи ні?
Ти адекватний. Довідку привези спочатку.
Добре.
Урод, блядь.
Позвони сам собою.
Отак люди на вимогу надати мені слідчу оперативну групу з працівників, що не заперечують норм Конституції і не порушують присягу поліцейського і не є членом злочинного групування, яке кришує масштабне розліснення Сіверського напрямку, отримав ось що.
Фізичне насильство, приниження, назвали ухилянтом. Ну а так скінчилось наше вивчення <laughs> з поліції Конституції. Стаття 17. Захист суверенітету, територіальної цілісності України, забезпечення економічної, інформаційної безпеки є найважливішою функцією держави, справи всього українського народу. От я на передовій українського народу, економічній. Тут теж вбивають, був замах на вбивство. Ви знаєте. Читаємо далі. Оборона України, захист її суверенітету, територіальної цілісності і недоторканності покладається на Збройні Сили України. Забезпечення державної безпеки і захист державного кордону України покладається на відповідні військові формування та правоохоронні органи держави. Організація, порядок діяльності яких визначається законом. Питання: чим займається у нас поліція? Виловлює, принижує і порушує права і свободи людини, громадянина. Наголошую, що поліція Шосткинського району Сумської області не є правоохоронним органом, що служить народу України, всупереч тому є караючим органом, який прислужується корумпованому чиновницько-олігархічному клану. Ось підтвердження. Замість того, щоб їхати на місце злочину, писати відповідно, заповняти документи відповідно діловодства, займаються <laughs> терором проти громадських діячів. Все, дякую, маю честь.